міської ради Телеп'яновичем Михайлом і е, сказала, прийшла із папкою, писали якісь акти, дали їм бумаги підписатися на тих актах. І на запитання чоловіка, що, що це є, вона відповіла, що на кінецьку дістанете квартиру. І Жінка звернулася, каже, роки пройшли і знову нічого нема. Е, я пішла у відділ, де ведеться облік по квартирам. Значить, так да, вони стоять з 91-го року на обліку у першочерговій черзі під сімнадцятим номером. З цим питанням я зайшла до Степана Золотановича, проінформувала його і кажу, що Степан Золотанович, ну не вже за 25 років не можна було знайти у місті квартиру для учасника бойових дій у Афганістані. Від ця сім'я виховує сімох дітей. Одна дитина в них хвора, болість з дитинства ніхто ніколи не зробив їм. Не протягнув руку допомоги, щоб оформити е, пенсійне посвідчення. Значить, е, з цим питанням ми з Ерікою Михайлівною звернулися до Надії Степанівни і буквально за 21 день дитину. Поставили на лікування, вона пройшла комісію і отримала другу групу інвалідності дитина інвалід з дитинства. Адже якщо людина хоче, можна все зробити, але ця байдужість, байдужість органів місцевого самоврядування до долі людей. Вона не повинна бути, якщо нас обрали депутатами, то ми в першу чергу повинні думати за долю тих людей, які нам довірили своє життя, свою судьбу. І ми повинні стояти на інтересах людей. На інтересах людей. Значить, дане звернення я вчора зачитала на четвертій сесії міської ради і по цьому питанню виступив і колега депутат Більда Олег. З аналогічним питанням, значить, депутати міської ради підтримали це питання, хотіли створити комісію, але комісія не була створена. Значить, буде зроблено тільки звернення від комісії по цим двом випадкам. випадкам. Да. Я думаю, що щось ми чогось ми задоб'ємо, Якщо щось робити, то ми доб'ємося. Якогось результату ми доб'ємося. «26 січня я звернулася до депутата свого округу, як е, по про грошову допомогу. Попросила їй допомогти. Вона мені сказала, що по я зайду з тобою у білий дом, зайдемо до Степана Золтановича. Ми зна... з першого разу я пішла подивитися, яка я стою на черзі. Як оказалося, я стою Ми Колись до мене приходила Чейпеш Марія Іванівна. Вона мені казала, що ми вже на кінець зістанемо квартиру. Мій чоловік. Уже 14, чотири роки є інвалідом третьої групи. Переніс операцію у інституті Амоса. У мене це на це все є свої підтвердження. Я до них зверталася неодноразово, що поможіть мені. Марія Іванівна, поможіть мені, будьте добрі, там я не маю на дитину, дитина не виховувалася ні в школі, ні то з 96-го року, що куди мені звернутися, щоб я дістала на неї грошову якусь допомогу. Мені мені відповідь сказали, треба зробити це, те, все, від футболю. Одним словом, усе мене відфутболювали. Я. Потім Тетяна Юрівна передзвонила Надії Степанівні, Мені за 21 день все рішилося. І в Ужгороді визнали мою дитину недієздатною, інвалід дитинства другої групи, інвалідом дитинства. І сказали, ви як залишите це все, де були. Кажу, я неоднократно зверталася, нікому не хочу знайти проблеми. Я лише благодарна Тетяні Юрівнів і Надії Степанівні, що вони до мене протягнули свою руку, мені все допомогли, бо я скільки не заходила, мені все казали, не можемо, не можемо, не так. Не дитина лежала п'ять разів у Чікошові. Мені ніхто не надав, не підказав, що моя дитина має право на інвалідність до того дня, як я доки не звернулася до Тетяни Юрівної. Потім ще раз ми заходили. Чому я стою на черзі 17-та, коли у мене є що з копча Михайло Злимаковіці, він стояв другий у черзі авганець. ми стояли перші, нам усе обіцяли, пропіарилися, були одного разу. До нас було ТРК виноградів. Тоді у нас главуючий був тут, став по місту Супрунюка. Я жила в дуже тяжких складних сімейних умовах. Казали, на кінець ви дістанете, на кінець до сьогоднішнього дня я нічого від держави не отримувала. Нічого. Тепер, як Тетяна Юрівна мені починає допомагати, на мене всі починають кляву знічати, зроблять з мене, якби, якби я щось від них хотіла забрати. Я нікого нічого не хочу, я хочу, аби моєму чоловікові допомогли, тому що він заслужив, він має бойові награди, він є чесним громадянином своєї країни, він відслужив. Він з багатодітної сім'ї, його сестра тепер приїжджає з Сирії, там, де йде війна, приїжджає з трьома неповнолітніми дітьми. І я маю вибратися з хижі. Я маю вибратися із хижі, бо все, ми після отопітельного сезону, куди ми йдемо? на вулицю. Я прийду в білий дом до Степан Золтанович. Якщо він не міг рішити за ці 25 років, моє наболюче питання. Я мати сімом дітям, виховую своїх дітей. Маю, роблю вже декілька не один рік в газовому господарстві. Роблю у Хесеть Шпіра в Ужгородському соціальному благодійному фонді. Можу доказати, що я хороший працівник. Якщо треба, люди казали, всі вийдуть на вулицю, на площу і підтримають.